Дітей у Житомирі вчать єдності та толерантності, використовують при цьому мультфільми. Як впливає це на малечу, знає Марина Вишинська.
Житомирським діткам показують короткометражні фільми про єдність і толерантність. Три дні – двадцять дев'ятого та тридцятого вересня і першого жовтня двічі на день проходять сеанси для учнів різних шкіл міста. Щодня зала кінотеатру «Україна» переповнена маленькими глядачами.
Повна зала, дуже гарна реакція. Цікаво спостерігати за дітками, як вони реагують на кожен фільм. Дуже активні в обговореннях, це відмічаю в рамках України, тому що е, ну, дійсно, житомиряни, вони такі активні, дітки просто багато ідей, багато різних відповідей, досить ерудовані.
Після кожної кінострічки діти ділилися враженнями від побаченого і по-своєму тлумачили зміст понять єдність і толерантність.
Ми сьогодні прийшли всім класом подивитися мультики про толерантність.
Я вважаю, що до всіх людей потрібно ставитись з повагою і розумінням.
Хоча люди не схожі один на одного, але до них потрібно відноситися однаково.
Стареньким людям завжди потрібно допомагати, особливо коли вони просять про це. І навіть коли вони не просять, все одно потрібно допомагати.
Перед переглядом веселих та повчальних фільмів дітки отримали прапорці, а по завершенню – солодкі подарунки, брендовані шоколадки. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.